Сьогодні ми поговоримо про одну фразу, яка на перший погляд звучить як гарний афоризм, але насправді ховає в собі глибину, здатну змінити життя. Звучить вона так: у кожного святого є минуле, та у кожного грішника є майбутнє. Чи замислювалися ми коли-небудь, що стоїть за історіями людей, якими ми захоплюємося? Тих, кого ми називаємо святими чи просто моральними авторитетами? Або, можливо, ви дивилися на власне життя чи життя когось іншого і думали: тут уже нічого не виправити, цей шлях веде в нікуди. Сьогодні ми ж спробуємо розібратися, чому минуле не ставить на нас тавро, а майбутнє завжди залишає двері відчиненими. І, звісно, ми подивимося, яку відповідь на це дає Євангеліє. Частина перша. У кожного святого є минуле. Давайте почнемо з першої частини. Святі та їхнє минуле. У нашій свідомості святий – це хтось ідеальний, народжений із німбом над головою, людина без недоліків, без помилок, без темних плям у біографії. Але Біблія малює нам зовсім іншу картину. Вона показує, що святість – це не відсутність гріха в минулому, а результат Божої праці в житті звичайної, недосконалої людини. Подивімося на ключові постаті Євангелія. Візьмімо апостола Павла. До зустрічі з Христом його звали Савл. Це був жорстокий релігійний фанатик, гонитель перших християн, на руках якого, по суті, була кров невинних. Він особисто схвалював каменування діякона Стефана. Здавалося б, хто може бути далі від святості? Але після зустрічі з воскреслим Ісусом на дорозі в Дамаск, цей чоловік стає найпалкішим апостолом, автором більшості послань Нового Заповіту. Він ніколи не забував свого минулого. Він сам називав себе першим з грішників, але використовував це не для самобичування, а для того, щоб показати велич Божої милості, яка здатна змінити будь-кого. Або апостол Петро, гарячий, імпульсивний рибалка, який у найвідповідальніший момент тричі з клятвами відрікся від свого вчителя, Ісуса. Це була зрада, викликана страхом. Здавалося б, кінець довіри, але Ісус не відкинув його. Він зустрівся з ним після Воскресіння, простив і відновив у служінні, зробивши його каменем, на якому буде збудована церква. Навіть цар Давид, чоловік за серцем Божим, мав у своєму минулому перелюб і вбивство. Його історія – це історія падіння і глибокого, щирого покаяння, яке вилилося в п'ятдесятий псалом, молитву, що стала взірцем для мільйонів.
Ці історії показують нам, Бог не шукає ідеальних людей. Він бере зламаних, грішних, розбитих і творить з них щось нове і прекрасне. Їхнє минуле не зникло, але воно стало свідченням Божої благодаті. Воно стало тлом, на якому ще яскравіше сяє Боже прощення. Частина друга. У кожного грішника є майбутнє. А тепер друга і, мабуть, найважливіша частина нашої розмови. У кожного грішника є майбутнє. Це серце Євангелія, добра новина в чистому вигляді. Суспільство, та й ми самі часто вішаємо ярлики. Злочинець, зрадник, залежний, невдаха. Ми створюємо категорії, з яких, здається, немає виходу. Людина, яка вчинила помилку, часто приречена нести цей тягар усе життя. Почуття сорому і провини можуть бути настільки сильними, що, здається, ніби майбутнього просто не існує. Є лише нескінченне повторення минулого. Але Євангеліє говорить щось абсолютно протилежне. Воно стверджує, що ваше майбутнє визначається не вашими помилками, а Божою любов'ю і жертвою Ісуса Христа. Згадаймо зустрічі Ісуса з людьми, яких суспільство вважало безнадійними. Жінка-самарянка біля криниці, Євангеліє від Йоанна, четвертий розділ. П'ять разів розлучена. Жила з чоловіком, який не був її чоловіком. Соціальна вигнанка, яка приходила по воду опівдня, щоб уникати осуджувальних поглядів. Ісус знав усе її минуле, але не засудив. Натомість Він запропонував їй живу воду і відкрив їй нове майбутнє. Майбутнє поклоніння Богу і свободи від сорому. Вона стала першою благовісницею у своєму місті. Або Закхей, начальник митників, зрадник свого народу, корумпований збирач податків, якого всі ненавиділи. Але Ісус побачив його на дереві і сказав: «Сьогодні мені потрібно бути в тебе в домі». Ця зустріч все змінила. Закхей покаявся, роздав майно і отримав не тільки прощення, а й нове життя. Ісус сказав: «Сьогодні на цей дім прийшло спасіння». І, мабуть, найяскравіший приклад – розбійник на хресті, Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ. Злочинець, засуджений на смерть. У нього не було часу щось виправити, зробити добрі вчинки, загладити свою провину. У нього було лише кілька останніх годин життя. Але в останні хвилини він звернувся до Ісуса з простою вірою. «Згадай мене, Господе, коли прийдеш у царство Твоє». І відповідь Ісуса дарує надію кожному: «Істину кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю». У цього злочинця не було нічого, крім майбутнього, подарованого в одну мить.
Висновок. Міст між минулим і майбутнім. Отже, що ж є тим мостом, який з'єднує грішне минуле святого і світле майбутнє грішника? Євангеліє називає цей міст покаянням і вірою. Це не просто визнання своїх помилок, це поворот. Поворот від свого старого шляху до Бога, який готовий не просто пробачити, а й дати нове серце і новий напрямок. Бог не стирає сторінки нашого минулого, ніби їх не було. Він робить щось краще, він стає автором наступних розділів нашого життя. І тоді наше минуле перетворюється з джерела сорому на свідчення його неймовірної сили і любові. Тож де б ви не були сьогодні, ким би ви себе не вважали, святим, що бореться своїм минулим, чи грішником, який не бачить майбутнього, пам'ятайте цю істину. Євангеліє – це історія про те, що минуле можна довірити Божій милості, а майбутнє прийняти з його рук як безцінний дар. Дякую, що були сьогодні зі мною.